Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. На Росії отруїли головного конструктора ракетного комплексу «Іскандер-М» Олега Мамалигу. Пишуть, що Кремль оголосить траур на 9 днів. Крім того, брат Путіна Ігор, двоюрідний брат, на останній з закритих нарад публічно погрожував Патрушеву, говорив про вбивство Путіна, схему, а також про зміну влади, в якій він не бачить Патрушева. Не так давно тіло Ігоря Путіна знайшли в його кабінеті повішений. Напевно, засмутився, що нічого не перепаде з дерибану влади та ресурсів. За словами експертів-політологів, Патрушева вважають найбільшим ініціатором, організатором транзиту влади. Наймовірніше, він терміново полетів до Пекіна для того, щоб підтвердити домовленості між Пекіном та Москвою, а також заручитись підтримкою в транзиті влади, усуненні Путіна з посад президента Росії. Курц – це козир України в цьому питанні. Як це буде виглядати у такий спосіб, це відбуватиметься і чи правда це ми можемо дізнатися вже найближчими днями. Це тому, що так як закипіла сьогодні Москва, як забурлила її політична активність, такого не було вже давно. Цей візит точно не мине без наслідків для путінського режиму. Сам двоюрідний брат президента Росії Володимира Ігор Путін за наказом диктатора брав участь в найбільшій історії схемі з відмивання грошей на суму 230 мільярдів доларів через естонське відділення Danske Bank. Про це інтерв'ю американській телекомпанії CBS розповів колишній менеджер банку Говард Уілкінсон, який викрив схему відмивання грошей. За його словами, через естонське відділення банку кожен день проходило до 20 мільйонів доларів. Гроші проводила зареєстрована в Лондоні фірма Lantana Trade, яка на британському урядовому сайті була вказана як та, що перебуває у стані спокою. Адреса реєстрації цієї компанії виявилася домом для 64-річних підставних фірм з рахунками в Danske Bank. Виявивши підозрілі операції, Уілкінсон повідомив про це чотирьом високопоставленим керівникам банку. Реакції від них не надійшло, тому менеджер звільнився і повернувся до Британії. Однією з проблем була участь у схемі відмивання грошей родичів президента РФ. Здається, це був Ігор Путін, якого я вважаю двоюрідним братом, братом російського президента. Були послання на ФСБ. ФСБ, я думаю, наступник КДБ. Це наче таємна поліція, розповів Уілкінсон із CBC. Зазначає, що Ігоря Путіна підозрювали в інших російських схемах з відмивання грошей, але він завжди заявляв про свою невинність. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.